Привіт-привіт, народ! сьоме вересня. Виїхали ми глянути. Ну як виїхали? Ми тут проїздом. Деня, що ти робиш? Я тебе зазняв. <laughs> Дивись, забуксуємо. Виїхали глянути е, проїздом мимо поля. Думаю, заїду гляну, як виглядає наша соя. І що соя дуже активно достигає. Вже бачите, є такі патички, що обсипалися повністю листя. І є ще зелені з листям. Ну, звичайна справа, зерно ще сире, вон навіть ногтем розтивосується. Ну, але при такій погоді, як зараз, оце останній тиждень жарить під сорок. Якийсь з тижнів два. І вже треба буде молотити. От бачу, сусіди поприганяли техніку. Вони, напевне, сонячник десятикують. От. Яка техніка, блін, серйозна, порівняно з нашим китайським тракторцем. У нас сусіди, сусідів вже багато, але що з нами в межу, то якраз агрофірма. Не знаю вже яка, бо вони міняються, і в них сонячник. А от бачите, тут через дорогу вже теж соя, а там вже, коротше, шахматна доска пішла. Ще буквально кілька років назад тут тільки я один був єдинолічник, а всі поля навколо обробляла одна агрофірма. Е, чекайте, як ж та агрофірма називалася? Деня, не бери, воно порскане! Не бери! Та соя хляпана сто разів. Виплюнь беку з губи. Вот. Агролан. О, фірма тоді називалася Агролан. І всі поля обробляла та фірма. А зараз, а зараз, вон, бачите, там вдалині сонячник, тут соя, там знов сонячник, там далі соя іншого, а вон туди аж під лісосмугою взагалі кукуруза. Коротше, шахматна доска. Вдалині село Плоске Кременецького району. Вон там, бачите, ті вітраки біля Кременця побудовані за фактично це вже під час війни, але ще поки щось не крутяться, стоять. От. Ось така картинка. Соя невисока, десь в коліно. Ми її два рази оприскували від бур'янів.
Бур'янів, бур'янів. І що ж то ми ще робили? Ще підживку давали її, точно. Три рази ми тут були на ній оприскувачем. Бачите, були пропуски, у нас G P S нема, як оцих о. Ті тут, блін, не пропускають, ті валять конкретно. От. А от ми, от бачите, були пропустили перший раз, другий раз я трошки дав, по тому вже воно висохло. От, і там вон там вдалині теж гривка стирчить. А то не страшно. Я так собі думаю. А дасть Бог достигне. Побачимо здоров'я, погоду, щоб техніка не ламалася. Будемо молотити, надіюсь. Все, бувайте здорові, нам щасливої дороги. Їдемо додому.